Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя. Все як завжди. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Тут, тут показують тему, ну, давайте так, якщо про, про обстріли, то нічого нового, якщо чесно, все як завжди. Знаєте, де ховатись, будьте до цього дуже уважні. Хоча, знаєте, я ж напередодні знімаю відео, я просто заходжу в енергії наступного дня. Карти такі е, теми, вони попереджають от одразу. Ви можете вже дивитись це відео, коли все станеться. І ви просто будете вже це читати в новинах. Але все ж таки, будьте уважні до сигналу тривоги, будьте просто до цього уважні. Для тих з вас, кого не стосується тема обстрілів, може бути така тема для вас, що вам треба ще раз буде десь там з'їздити. Ви вже були, щось, якісь справи ви там робили, і треба буде щось знов. Чи переробляти, чи взагалі просто от їхати і по новій робити щось, як домовлятись про щось. От про таке може бути для когось з вас. І сфера кохання. Давайте дивитись, що у вас буде завтра у сфері кохання. Угу. Та тут будете задоволені. Для когось з вас важливий для вас чоловік, тут мені імператор показаний, то більш за все це про чоловіка. Навіть якщо дивляться чоловіки зараз, то знайте, для тієї жінки, з якою ви в стосунках, ви дійсно важлива людина. І дивіться, це як може бути, приїхати може людина, може бути запланована зустріч, навіть якщо це просто, от, знаєте, там в часі буде ще й не скоро, але розмови про це можуть бути. І тема грошей буде підніматись, обговорюватись. Взагалі, в принципі, тут будете задоволені тим, про що будете спілкуватись, про що буде спілкування з людиною. Добре, давайте дивитись, що ж буде робити чоловік е, у напрямку жінки завтра.
Угу. Ну, давайте так скажу. Для когось це буде дійсно дуже-дуже поспішати, бо щось собі там намедикував вже. Щось придумав, щось йому треба вже от просто як продавлювати свою якусь тему. Для когось будьте уважні, бо може брехати, от просто як буде виходити. Як то соловейко буде щось там співати вам, то будь, будьте уважні. Взагалі є такий, знаєте, натяк на жадібність. Може вам щось таке розповідати, щоб не ділитись чимсь, чим завгодно. Може, ну, може для когось це про гроші, може для когось буде, коли не хочу витрачати час, не хочу там сил витрачати. Тобто жадібність до якогось свого ресурсу. Давайте далі. Дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Угу. Та ви тут його считаєте собі. От просто одразу будете розуміти, що, що відбувається. І взагалі нічого ви не будете в його бік робити. Ви будете налагоджувати своє життя. У бік чоловіка от просто зовсім нічого. Я тебе не бачу, я тебе не чую. Я не пам'ятаю, хто ти такий взагалі. От для багатьох з вас отака буде тема. Заблокуйте його. Або поновите блок десь там в телефоні, де там ви його блокуєте, цього чоловіка. Угу. Ну, от дивіться, от вистрибнули ж карти, і на дні колоди король жезлів. Може бути стихії вогню, овен, лев, стрілець, ну, але не обов'язково. Може бути просто, от, знаєте, такий, який знає, що він красень, який дуже впевнений в собі, який такий, знаєте, робить те, що він хоче, може, і що тільки йому цікаво. І той, хто розбив вам серце, той, хто залишив вас з дитиною. Ну, така якась тема тут. Е, так, далі. Для тимчасово одиноких. Що ж у вас буде завтра у сфері кохання?
Якось ви так відпочиваєте від сфери кохання. Ви її собі закрили поки що, тимчасово закрили. Ви собі свої правила і самі собі обговорюєте правила, як вигадуєте самі собі правила про тему кохання. От що і як у вас повинно бути. Ви, Аліс, вітаю тебе, сонечко. Ти ж заважаєш. Ви собі, як знаєте, от малюєте, як воно у вас там буде потім, коли ви будете до цього готові. Поки що для вас тема кохання, от знаєте, як, знаєте, я собі малюю обмеження, що мені треба, що мені не треба. Як знаєте, я люблю людей, я люблю весь світ, але от тема кохання для мене зараз не на часі. Отак якось. Але це так не завжди ж буде. Давайте далі дивитись. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Угу. Щось своє там будете комусь доказувати. От буду робити так, як я це бачу, як я це вважаю за потрібне. Взагалі-то, в принципі, будете задоволені е- тим, що і як відбувається у вас в роботі, як, як ви собі це бачите, як ви собі це розумієте. Але і страхи деякі будуть все ж таки. От щось ви, ви ж не просто так будете там з кимсь сперечатись. Ви мало того, що ви будете сперечатись, ви ще й потім злякаєтесь, може, я там десь, десь перестарався чи перестаралась. Все ж таки, ви відчуваєте от саму ситуацію, саму людину. Ви не просто так на чимсь будете наполягати. Ви знаєте, з ким і як треба розмовляти. От такий день показаний. Така ваша поведінка. Далі. Що вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Угу. Угу.
Так, дивіться, для кого як? Для когось ем, чиясь, чиїсь ревнощі ви будете сприймати от як бажання відсторонитись, бажання закритись, не реагувати на таку поведінку людини. Алісонька, сонечко, не треба, не чіпай. Для когось, ем, от знаєте, підлий вчинок вас відсунуть від людини, відсторонить від людини, і ви закриєте спілкування з людиною. Для когось буде тема, важливою буде тема, і треба приймати, як є. Є в вашому оточенні людина, яка, ну, от у вас нема такого, такого, щоб ви бачились з людиною, щоб ви зустрічались часто, але спілкування між вами є. І спілку... так, ну, по таких картах воно мені виглядає як, наприклад, телефонні розмови, листування якесь там, може, відеодзвінки. Тобто ви спілкуєтеся, але ви не бачитесь, от, ну, коли ви не можете там обійняти один одного, такого спілкування нема. І, знаєте, коли людина, якщо щось від вас треба, обов'язково це собі отримує. Тобто, наприклад, якщо ви не можете зараз поспілкуватись, зателефонує пізніше. Якщо ви і пізніше не зможете спілкуватись, то це буде дзвінок ще третій, там, четвертий, п'ятий. Тобто сприймайте, як є, бо якщо цій людині щось треба, вміє досягати свого. Беріть приклад, <laughs> як то кажуть. Далі. Аліс, будь ласка, не треба там лізти лапою до вогню. Так, і від чого краще б за все відмовитись, <laughs> Аліса, будь ласка. Від чого вам краще за все відмовитись? Угу. Так, ну дивіться, ще й імператриця на дні колоди у нас тут. Так, ситуація, в якій Ви як можете, знаєте, тут тему з вибором вважати для себе остаточною. От я щось обираю і на цьому край. Ем, ні, це не край. Це або це вас стосується, або це стосується, ну, от, роботи, країни, сім'ї в цілому. Аліса, будь ласка, не чіпай. Будьте уважні до, до того, що, знаєте, от тут як перший крок якийсь робиться. Це ще не крапка. Щоб не відбувалось в вашому житті, або ви за чиїмсь життям споглядаєте, або це у вас на роботі щось відбувається, це як тільки початок якогось шляху, який обов'язково завершиться, але не в цей день. Це ще не кінець. Отак тут. Тобто якась ситуація, яка, вона, знаєте, вона буде більш складною, ніж ви собі вважаєте. Так тут. Добре, чого вам не уникнути? Я тебе накажу, що ти робиш? Чого ж вам не уникнути, <laughs> Аліса? Ну, скільки можна? Чого вам не уникнути в цей день? Угу. Угу. Дивіться, там, де ви залежні від чогось, від когось, залежності бувають дуже різні, бувають е, від якоїсь ситуації залежні, від якоїсь людини, від якоїсь е, думки залежні, е, будь-що може бути залежністю якоюсь. А все ж таки, знаєте, вам як треба піти назустріч цій залежності, щоб перегоріти до неї. Коли ем, ви можете тікати від якоїсь залежності, от казати собі, та ні, та я це подолаю, я з цим впораюсь. А тут навпаки, прийміть себе такою людиною, як є. Що ви не ідеальні в чимсь, що вам чогось не вистачає, що ви не можете щось зробити самотужки, залежні від якоїсь там, наприклад, людини, що без якоїсь людини ви не можете впоратись. Приймайте, як є. І в цьому буде для вас От знаєте, як повнота того, що, ну, от знаєте, коли ви таким чином собі допоможете, Аліс, ну що ти робиш? Собі допоможете закрити цю тему, не тікаючи, а навпаки, якщо ви підете назустріч тій ситуації, в якій ви чогось не можете досягти, от просто взяти і досягти, коли вам треба з чимсь там поборотись. Ви й побачите цю ситуацію трошки по-іншому. Далі. Порада від вищих сил на, для вас на завтра. Порада від вищих сил. Угу. Угу. Хтось дізнається про вагітність або свою, якщо ви в такому віці, може, це було у вас таке бажання, або про чиюсь вагітність, там, у вашій родині, може, подруги вашої, у когось це так буде, а для когось е, переповнені почуття, емоції, щось, що буде, знаєте, як виштовхувати вас з ситуації, де, де ви переповнювались тими почуттями і емоціями, де, наприклад, знаєте, коли все ж, от як очікування чогось було. Наприклад, якась ситуація, ви могли собі малювати якусь ситуацію, що вона обов'язково відбудеться ось таким чином. Ви можете цього дочекатись і далі собі йти. Ну, це, знаєте, як дочекались, ще більше наповнились емоціями, енергіями і далі собі пішли. Тут в кого як. В когось це буде цілком і повністю дуже приємна якась ситуація, для когось це буде вже занадто. Але все ж таки ви як готові, ви як очікували цього. Це не буде щось зненацька, абсолютно. Це як, Ну, наприклад, ви розумієте, з ким ви спілкуєтесь, ви знаєте, чого очікувати від людини. От тут про щось таке, коли емоції обов'язково будуть, і вони не будуть для вас, ну, чимсь аж занадто. Це цілком і повністю вам під силу підкорити ці емоції і далі рухатись в вашому напрямку. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій і гарних людей поряд з вами. Побачимось в наступних відео. Всім пока!